Добрий день! Мене звати Лілія, і це подкаст «Античний Рим сьогодні». Епізод 1. Дороги. Відомий вислів каже, що всі дороги ведуть до Риму. І це дійсно так. Ось тому я хочу сьогодні з вами поговорити про дороги, які були побудовані ще в античні часи і які використовуються навіть сьогодні. Думка, що всі дороги ведуть до Риму, давня, але вона не зародилась в античні часи. Її корені сягають періоду середньовіччя, тому що відомий письменник тих часів висвітлював подорожі паломників. І дійсно дуже багато віруючих їхали до Риму, щоб відвідати святі місця – базиліку святого Петра та базиліку святого Павла. Відповідно, вони пересувалися дорогами, але ці дороги були побудовані дуже задовго до періоду середньовіччя. Ось, наприклад, перша дорога була побудована ще в IV столітті до нашої ери. Головні причини для побудови великої кількості доріг в античні часи включали необхідність оперативного пересування військ та торгівля. Якщо подумати, то й сьогодні дороги використовуються для тих же цілей, але не тільки. Багато доріг, побудованих ще до нашої ери, до сих пір використовуються і сьогодні. Секрет у тому, що римляни постійно реставрували і покращували якість доріг. Також вони розширювали і продовжували ці дороги задля того, щоб мати доступ до стратегічних пунктів того часу. Серед античних доріг, що використовуються сьогодні, найбільш відомими є Віа Аппіа, Віа Аемілія та Віа Фламінія. Усі вони розташовані на території сучасної Італії. Отож, найвідоміша дорога називається Віа Аппіа. Будування її було розпочато ще в 312 році до нашої ери, задля того, щоб з'єднати Рим із містом Капуе, що знаходиться біля Казерти у сучасному регіоні Кампанія. Початкова довжина цієї дороги становила 196 кілометрів.
Згодом вона була продовжена до міста Бріндізі, де розташовувався і розташовується стратегічний порт на Адріатичному морі. Друга відома дорога називається Віа Фламінія. Вона з'єднувала і з'єднує Рим із містом Фано. Це сучасний регіон Марке в Італії. Будівництво Віа Фламінія було розпочато в 220 році до нашої ери за наказом Гая Фламінія Непоти. І третя дорога, про яку ми сьогодні поговоримо, називається Віа Аемілія. На відміну від двох попередніх, Віа Аемілія не проходила через Рим безпосередньо, а з'єднувала Риміні із містом П'яченца, що знаходиться на півночі сучасної Італії в регіоні Емілія-Романія. Ця дорога мала стратегічну роль для торгівлі. Будівництво її було розпочато в 189 році, а завершено в 187 році до нашої ери. Отже, будівництво Віа Аемілія тривало всього 2 роки. У цьому подкасті було згадано лише про 3 відомих і досі існуючих дороги. Але насправді римляни конструювали набагато більше доріг по всій імперії. З експансією Римської імперії збільшувалась кількість доріг від Британії до Сирії. І більшість цих доріг існують до сих пір, але вже в більш сучасному вигляді, так як вони були реконструйовані та модернізовані згідно сучасних стандартів. Тим не менш, все-таки можна доторкнутися до історії і побачити деякі дороги в їх оригінальному вигляді. Наприклад, в національному парку Аппія Антіка є фрагмент дороги Віа Аппія, і вона знаходиться в південній частині міста Рим. Дякую за увагу! І якщо хочете дізнатися більше про конкретну дорогу з античних часів, залишайте коментар під цим епізодом. Цей епізод було створено на основі книги, яка має назву «Ідучи римськими військовими дорогами» від автора Джованні Бріцці. До зустрічі!